Здравствуйте, мої шановні глядачі! Продовжую показ своїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Це вже друга частина. Для тих, хто не подивився першої частини, під цим відео зроблю посилання, і ви зможете подивитися все з самого початку. Ну а тут показую вам дуже-дуже ефектне кольє. Ну, вважаю, що це можна назвати чокер, бо не дуже воно довге, але дуже ефектне. І коли я його побачила, мені пригадалася мода 80-х років. Ну, погодьтеся, в той час були такі <clears throat> дуже яскраві кольори і в одягу, і в косметиці, і прикраси були такі, які привертали увагу. Ну, таким, я не масою золота, позолоти. І цей, не знаю, так можна назвати це ланцюжком, це ланцюг такий якийсь. Це дуже гарна позолота, дуже гарна. Гарна якість цих стразів. А в центрі можна побачити імітацію давньоримської монети з зображенням імператора Адріана. Прикраса ця непроста. Тут є маркування Vogue Bijoux. І коли я побачила маркування, я так зраділа, тому що, знаєте, з маркуванням прикраси вже мають якесь походження. І мені здавалося, що це американська фірма. Але коли я прийшла додому і подивилася в джерелах, я зрозуміла, що це фірма італійська. Це мені дуже було приємно, тому що я на перше місце ставлю європейські саме прикраси. Я так вважала, що може це американське, тому що в Америці теж була фірма з назвою Vogue, але без біжу. А ця фірма італійська, вона була десь з 50-х по 90-ті роки. І вважається, що найбільш цікавий період цієї фірми – це саме 80-ті роки. До цього періоду відноситься і ця прикраса. Маркування тут є не тільки там, де я вам показала, але і показую вам, яка тут застібка. Ось дивіться, це дві літери Vogue Bijoux.
Якість дуже гарна, кажу про позолоту. Вона трошки-трошки отут втратилася, але ж в основному вона зберіглася. Ось така прикраса. Ще купила отакі кліпси. Що мені тут сподобалося, перехід від темних, ну, таких коричневих, до світло-світло-жовтого кольору. Приємний перехід. Стрази, такі не дуже часто зустрінеш. Вони мають нібито дзеркальний ефект, бачите? І здається мені, що це вінтажні кліпси, тому що ось така у них основа. Маркування тут немає, але я вважаю, що зроблені вони не пізніше 70-х років ХХ століття. Можливо, і трошки раніше. Вже вдома помітила, що тут бракує одного стразу. Чому помітила? Тому що почала розглядати, а тут чому світло-жовтий? А потім зрозуміла, тут втратився, так я вважаю, зняли з цієї частини, тут поставили, не дуже помітно, я не помітила там на ринку. Що ж, так купила. Ну, самі по собі ці кліпси гарні. Ще купила отакі кліпси, в яких є ефект авантюрину. Авантюринове скло винайшли в Венеції в 17 сторіччі, але в наш час це можуть виробляти в інших країнах. Ніякого секрету вже немає. Але кліпси ці старі. Ось дивіться, яка у них застібка, яка поверхня металу. Це десь середина ХХ сторіччя. Тоді ще не було такого масового виробництва країнами Азії, як зараз. Тому можна сподіватися, що <laughs> вони належать саме майстрам з Мурано. Ну, мені так хочеться сподіватися. А ще купила таку брошку, яка мені нагадала про творчість одного дизайнера. Він жив у Глазго, Шотландії, Великої Британії. Наприкінці 19-го, на початку ХХ століття. Були у нього дуже цікаві ідеї. І одна з деталей, які він використовував в своїх роботах, це була так звана троянда Макінтоша. От подивіться, як тут зроблені саме квітки. Оце ці троянди Макінтоша. І я побачила, так, воно мені зразу сподобалося. Я розумію, що це не зроблено за часів Рені Макінтоша. Він помер наприкінці 20-х років ХХ століття. І це брошка пізніша. Ось дивіться її зворотній бік. Але зворотній бік не схожий на такі вже якісь дешеві сучасні варіанти. І тому мені здається, що брошка ця зроблена десь в 60-х, 70-х роках, тому що, як то буває, про творчість Макінтоша якось забули, а повернулись і почали цінувати це лише десь в 70-х, наприкінці 60-х, 70-х роках. Навіть якісь його проекти, які за його життя не були реалізовані, реалізували там в Глазго вже в 80-х, 90-х роках ХХ століття. І тож, мені здається, що ця брошка – це щось таке, зроблене як сувенір для тих, хто буває там, в Шотландії, і хоче щось залишити на пам'ять своєї подорожі. Ось саме така цікава брошка. Ще оця брошка мені сподобалася. Вона маленька, але, знаєте, якось так зроблено. От дивіться, як тут нібито пов'язана стрічка, так? І так натурально зроблено, що здається, що це не метал. Знаєте, така якась м'якість є. І стрази дуже гарно сяють. Зворотній бік отакий. Брошка, я вважаю, має вінтажний вік. І, ну, застібка тромбон, вона так вживалася дуже активно в 30-х, 40-х роках, але і пізніше теж робили. Тому так я скажу, що, може, це середина ХХ століття, так вважаю.
А раніше, ніж покажу вам шедевр сьогодні, хочу повернутися до шедевру <laughs> з минулого відео, до цієї брошки, про яку мені написали дуже багато гарних слів в коментарях. І спілкувалися ми з Альоною, яка живе в Бельгії, і вона має великий досвід на блошиних ринках. І вона мені пише, що такі брошки бувають навіть срібні. Треба перевірити її на це. І я вирішила їй відповісти. Я пішла за цією брошкою, яка у мене вже була в коробці, достала її, почала дивитися в інтернеті на брошки, корали, срібло, ну і виходить навіть золото. І що я знайшла? От подивіться уважно. Я не знаю, чи побачите ви чи ні, але колір металевої основи, він світло-жовтий. Так? І я знайшла навіть в інтернеті дуже схожу брошку. Зараз вам покажу її фото саме з зворотнього боку, де написано, що це золото. Так от, треба перевірити цю брошку. Бачите? Вона саме світло-світло-жовта. І це, <laughs> хочу сказати, повертаючись до питання, чи я не побачила з першого погляду, що я щось там купила з золота, а не з золота. Ось бачите, і я цього не зрозуміла. Навіть я вам показала, і ніхто мені не написав, що Таня, а може це золото. Треба перевірити, але це жовтий метал, дуже-дуже світло-жовтий. До речі, передивляясь інші брошки, знайшла дуже схожу до тої брошки, яка у мене є. А ось моя брошка, дивіться. Тут саме корал. Коли я її купувала, я не знала, що то корал. Мені здавалося, що це якась вставка під колір коралу, шкіра янгола, тому що він світло-світло-рожевий. І брошка такого типу, не саме така, але то, як вироблені листя, тут частина, колір, поверхня, все це нагадує ту брошку, яка теж заявлена як золота. Моя брошка стара, ось дивіться, яка тут застібка. І навіть коли я її купувала, там був один листочок, який був відламаний. І я кажу, я його заберу, тому що я купую цю брошку. Ну, продавець сказав, ну забирайте. Так от, треба ще знайти майстра, який би зробив от сюди, приплавив би. Бачите, отакою вона повинна бути.
Не дуже впевнена я, може це золото, може не золото, але цікаво. А шедевр у мене сьогодні ця брошка, яка є мікромозаїкою, бачите? Це дуже тонка робота. Вона не здається зробленою з якихось деталей. Здається, що це малюнок. Але це все скляні деталі, тесери. Брошка дуже стара. Ось показую зворотній бік. Кріплення голки, гачок, довга голка. Все це про те, що зроблена вона десь у другій половині 19 століття. В той час були дуже в моді зображення птахів, були в моді невеличкі брошки і тонка робота. Я хочу нагадати, наприклад, ось таке у мене є. Дуже тонка робота. Є у мене от така. І один з шедеврів. Ось ця брошка. Це подарунок Олени з Ізраїлю. Олена, вітаю. І знаєте, коли я дивилася на цю брошку, і тут, от бачите, як тут зроблені ці квіточки, і як тут. Мені здається, що це ознака того, що вийшли вони десь, ну, якщо не з одного майстра, то може з тої самої майстерні. Тож, от таке у мене поповнення колекції мікромозаїки. Ось ці прикраси я показала вам сьогодні. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.